Лозівська міська територіальна громада.
Лозівська громада вкотре отримала гуманітарну допомогу від благодійних організацій в рамках підтримки від Німеччини ГІЗа гуманітарну допомогу у вигляді котельні потужністю чотири цілих дві десятих мегаватта. Вона буде опалювати жилмасив Лиманівки. Перша котельня була отримана потужністю два мегаватта і буде розполагатися на Свободі. Хотів би подякувати передусім міському голові за залучення благодійних організацій, також при підтримці ХАВА Олега Синегубова. Ми рухаємось по направленню модернізації систем теплопостачання міста Лозова. Ми ввели вже дві котельні в рамках цієї програми. І по Лиманівці також сучаснюємо застаріле обладнання. Передусім це енергоефективність, економія грошових коштів. Дуже гарна допомога у вигляді котельні. Працюємо з людьми та для людей. Відчуваємо підтримку. Лозова – це Україна. Слава Україні!